Так, холодний старт. Так, літня гума, протектор міліметрів чотири-п'ять. Диски, диск в хорошому стані. Диск без слідів від бордюра.
Поїзди трохи, вона хоч.
Стан чотири-п'ять хороший міліметрів. Так, рік не видно. Треба на тій стороні буде подивитись. Так. Має сліди від бордюра незначні. Гума однакова. двадцятого року. Має незначні сліди від бордюра. Гума двадцятий рік. Лобове скло оригінальне. Так, сто тридцять п'ять буду дублювати, бо погано видно. дев'яносто п'ять, дев'яносто три, шістдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто один, сто чотирнадцять, сімдесят три, дев'яносто чотири, дев'яносто два, сімдесят три, вісімдесят два, сто три, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, сто десять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сімдесят шість, вісімдесят п'ять, сто двадцять чотири, дев'яносто сім, дев'яносто три, дев'яносто сім, сто три, сімдесят три, сімдесят п'ять, сімдесят два, сімдесят два, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, сімдесят дев'ять, шістдесят вісім, вісімдесят вісім, шістдесят вісім, вісімдесят п'ять, сімдесят один, сімдесят шість, сімдесят один, сімдесят чотири, сімдесят дев'ять, сто сімнадцять, сімдесят шість, сімдесят шість, вісімдесят два, шістдесят три, сімдесят дев'ять. Так, по зазорах. Такий зазор. Нормально, трішки вниз можна подати. По капоту. Тут такий. З цієї сторони трішки менше зазор, з цієї сторони трішки більший. Можливо, можна відрегулювати крило трошки, да. Заглушку закріпити. Так, з цієї сторони зазор кращий. Так, по вікнах п'ятнадцятий рік. Дверки не крутились.
Так, проєм в хорошому, проєм в хорошому стані. Пластик також хороший стан. Сидіння не витерте. Бокова підтримка тримається, тільки ось тут трішки провалений поролон. З цієї сторони хороший стан. Так, по сиді... по керму. Кермо в хорошому стані, відповідає пробігу. Пробіг сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Стеля чиста, без плям. Так, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцятий рік. Під чотирнадцятий рік. Так, проєм хороший стан, без зауважень, мінімальні сколи. Так, пластик хороший стан. Натертий силіконом, то під ним нічого і не видно взагалі. Так, сидіння в хорошому стані, без зауважень, без протертостей, без царапин. Спинки сидінь також хороший стан. Центральна консоль, задня частина в хорошому стані, не затерта, є незначні зауваження. От під полироллю не видно. Тут також хороший стан сидіння. Так, болти не кручені. Болти кришки багажника не крутилися. А ні, ось цей регулювався, до речі. Вон справа.
Що що?
Кажу, болт регулювався, щось. Щось закапали, виходить, открутили і закапали, але тільки один той.
Ну, я, ну, якщо робили, то там, бо я до книжки взагалі не.
Та ні, то ж болт регулювали, то ж таке вже ж.
Взагалі до книжки не ліз.
Так, сорок один, тридцять дев'ять. Так, кришка багажника в хорошому стані, є незначні царапинки.
Так. Погрузочна площадка в хорошому стані. Так, є незначні царапини, під флаком його і не видно.
Ні, тут все.
Е, я хочу підняти корито, подивитися.
А, та його ніхто і не знімав ще.
Я вас зрозумів. Я воно просто обережно.
Ні, його треба там виймати і тут. Треба виймати перш цього. Ні, треба виймати це все.
Ні, да, так в мене не вийде.
Да. А тоді тільки ми зможемо долізти туди.
Так, по бамперу є ось така тріщина. Так, проєм в хорошому стані, без мінімальні сколи з царапинами. Болти не кручені. Проєм не фарбований.
О, можна так, хоча б подивитися.
Да-да-да, давайте.
Бо
Так, так піде. Так, корито ось в такому стані, заломів не видно. На ту сторону припідняти, чи вийде? Получиться. Ага. Так, заломів немає. Дякую. Оп, пускайте. Так, вікно п'ятнадцятий рік, п'ятнадцятий рік. Форточки чотирнадцятого року. Так, пластик хороший стан, є незначні царапини від ременя безпеки, але нічого критичного. Незначні зауваження. Болти не кручені. Так, проєм в хорошому стані без значних зауважень. Сидіння в хороший стан, бокова підтримка ціла, не просажена. Так, торпеда. Є царапинки, під флаком їх майже не видно.
Так. По фарах ось так. Часи позакрашували, так все гарно вам зробили.
Ну, бачите, відносно до того все правильно, люди ж хочуть, щоб було гарно і ідеально.
Угу.
Масло, до речі, замінене.
Угу.
Буквально там сто кілометрів назад, даже менше.
Угу. А яке заливали?
Мідленд. Швейцарське масло. Не чули, що на Домійчука тут у нас міняють.
Ні, перше що таке. Угу.
В Швейцарії дійсно вози.
Так, лонжерон цілий.
Там по лонжерону зауважень не було. Кріплення тільки крила нижнє.
Угу. Угу.
Ну, було просто тако чуть загнуте, його вирівняли руками і все.
Я понял.
А лонжерон все це було ціле, там можна навіть під бочком світом.
Угу.
Фільтр воздушний теж заміняв.
Угу. Ну, таких підтікань не видно.
А ти?
Якщо можна, да. Оп. Тут все сухенько. Оці сухенькі.
Пилюку повидували, попротирали, все там, в принципі, тільки біля заливної горловини чуть було тут от таке масло.
Угу.
Ну, десь заливали.
Угу. Дисколи.
Закривайте.
Да, закривайте так.
А решта все чітко. Червоний гарний, це просто я вже хотів міняти його, але приїхав там, де моє масло, вони постійно кажуть, він тебе червоний, це просто бачок жовтий.
Угу.
То, якщо власне схоче, бачка поміняти, але то на швидкість не впливає.
Угу. Так, це фарба. Чи поліроль, верніше. О, цей. Е... Так.
А, кришка що відкрита.
Дверка. Да, да, да. Оп. Камера.
Так, є незначний тріск від Т Н В Д. О, не всасує. Кришка гарно тримається, не всасує, тобто двигун був обслужений. Радіатор кондиціонера не замінений.
Сьогодні що неділя, да, якби не неділя, то ми заїхали.
Ага.
Ось так. Це ж життя.
Так, підтікання масла ззаду двигуна, скоріше за все, з області турбіни.
Ну, я так поняв, що десь по тій трубі воно тече.
Скільки грошей я не знаю.
Ну, тако, за передній сайлентблок поправки чотириста. триста гривень здачі там сто.
сто я тобі должен, то чотириста. Я тобі двісті дав.
А, сто, сто ти мені должен, да. То есть чотириста, чотириста, вісімсот. А за зад я даже не знаю, як розійтись. Бо вроде бы, как бы и наш вроде бы косяк, но с другой стороны и не наш.
Знаю, що воно все було.
За зад тако, скільки
Так, є іржа на рычагах.
скільки положиш, Саша, тако вроде бы и наш косяк, а вроде бы и типа.
Тут все сухо.
Вроді би і є бачу.
Потріскані задні сайлентблоки передніх рычагів.
Бо в бачку так само виглядає, понял.
Під заміну будуть. Коробка суха, без зауважень.
Коньяк, слухай, якийсь.
Ну, тобто через кордон ще перевозити.
Може, перевозимо, може, дядько там пов- повна система коньяка.
Як же підтверждається теж.
Бо через бачок я чого доколупався, через бачок.